Radio UA Chicago.
Проте ми тримаємо оборону, більше того, ми контратакуємо. Відтак маємо заяву від міністра оборони України Олексія Резнікова, який сказав CNN: "Кримський міст не спати, атаки на окупований Крим і незаконно збудований Росією міст будуть тривати. Усі ці цілі є офіційними, тому що це зменшить їх здатність боротися проти нас, допоможе нам врятувати життя українців. Це нормальна тактика – руйнувати матеріально-технічні лінії ворога, щоб зупинити його можливість отримати більше боєприпасів, отримати більше палива, отримати більше їжі тощо".
Також я маю інформацію від координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк. Вона стверджує, що росіяни досі не можуть повноцінно відновити рух Кримським мостом після бавовни. Час від часу вони зупиняють там рух, оскільки виробничі потужності цього гідротехнічного об'єкта ще не повернені до базових. Ось її пряма мова. І напевно, що вже ніколи не повернуться, тому що пошкодження були таки досить суттєвими для того, щоб витримувати таке навантаження, яке наразі зосереджено навколо цього мосту. Зокрема, повернення вантажоперевезення відбувається дуже повільно. Здебільшого намагаються робити це за допомогою поромної переправи, але це в рази сповільнює рух. Ще раз наголосила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк.
Radio UA Chicago.